Знаєте, я нещодавно задумався. Ми ж люди завжди потребували історій, правда? Ще з тих далеких часів, коли наші далекі предки збиралися біля багаття і ділилися розповідями про полювання, про духів лісу, про подвиги героїв чи витівки хитрих богів. Казки, міфи, легенди – це ж не просто слова. Це те, що формувало нашу культуру, передавало досвід, пояснювало світ і, що найважливіше, об'єднувало нас, давало відчуття спільності. І от мені стало цікаво, а що ж сталося з цією одвічною потребою сьогодні, в нашу епоху інтернету, коли монітори замінили вечірні вогнища, а розмови тет-а-тет часто поступаються місцем онлайн-чатам. Невже фольклор як такий зник повністю? Я довго над цим думав і, знаєте, я дійшов певного висновку. Аж ніяк. Він просто трансформувався і знайшов собі нову, неймовірно, родючу та динамічну землю для свого існування. І як би це дивно не звучало для когось, це світ відеоігор. І так, я цілком серйозно. Мені здається, що саме в цих інтерактивних всесвітах, які ми з вами так любимо, щодня, щогодини народжується живе, змінюється та еволюціонує абсолютно новий сучасний фольклор. Він має свої унікальні форми, своїх культових героїв та антигероїв, свої ритуали, свою особливу мову. І він, так само, як і фольклор минулих епох, неймовірно сильно об'єднує мільйони з нас, геймерів по всьому світу, формуючи нові спільноти та нові культурні коди. Сьогодні я хочу запропонувати вам разом зі мною дослідити цей дивовижний феномен. Як же це все працює? Мабуть, дві найпомітніші та найпоширеніші форми цього нового ігрового фольклору, з якими, я впевнений, кожен з нас, геймерів, стикався неодноразово, це меми та так звані міські легенди. Ігрові меми – це взагалі окрема пісня. Знаєте, я завжди дивувався, наскільки точно та влучно вони можуть передати цілий спектр емоцій чи складну ігрову ситуацію буквально однією картинкою, короткою фразою або гіфкою. Це ж, по суті, наші сучасні прислів'я та приказки, наші цифрові афоризми зрозумілі лише присвяченими. Вчителька з української мови, на жаль, не зрозуміє їх. Вони народжуються з усього на світі. З кумедного багу, з фрази персонажа, що запам'ятовується на все життя, з типової ігрової ситуації, в яку потрапляв кожен з нас, або ж як миттєва реакція спільноти на якісь події в самій грі чи навколо неї. Пам'ятаєте легендарне
I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee.
зі Skyrim? Це ж геніально! Одна фраза і ціла історія, ціла драма зрозуміла кожному, хто грав в гру. Або Press F to pay respect. Скільки іронії, а іноді щирого співчуття може бути в цій простій дії. Мені здається, саме меми стали тією унікальною мовою, яка об'єднує геймерів усіх країн, культур та поколінь. Це наш швидкий спосіб сказати: друже, я тебе чудово розумію, я теж там був, я теж це відчував. Це його, я камеру трішки вище переставив, тому що приходиться пригинатись, коли читаю, може помітили, отак стою там в попередніх кадрах. Але, крім сміху та самоіронії, ігровий фольклор має і інший, значно більш загадковий та таємничий бік. Це міські легенди віртуальних світів. Знаєте, це ті самі історії, які ми колись у дитинстві переказували один одному пошепки у темній кімнаті. Тільки тепер вони живуть і поширюються на просторах інтернету, на форумах, у ютуб-розслідуваннях, у діскорд-каналах. Це історії про нібито існуючих прихованих монстрів, наприклад, Мегалодон у GTA п'ять, про секретні, недоступні звичайним шляхом локації, про прокляті копії ігор або незрозумілі майже паранормальні явища, які бачили або переживали окремі гравці. Хто з нас не чув про Хіробріна в Майнкрафті? Я сам, чесно кажучи, колись давно, коли вперше про нього прочитав, на мить замислився. А раптом цей таємничий персонаж зі світлими порожніми очима, який нібито з'являвся гравцям однаковим у їхніх світах, будував дивні споруди і лякав до мурашок, це ж справжня ігрова крипіпаста. А скільки було розмов та відео про пошуки Бігфута у безкрайніх лісах та горах штату GTA San Andreas. Цілі спільноти роками його шукали, знаходили типу якісь докази, сперечалися і, звичайно, не можна не згадати легендарний секретний коров'ячий рівень у Діабло. Це ж взагалі унікальний випадок, коли міф, що виник як жарт серед фанатів першої частини, настільки прижився, що розробники Blizzard взяли і справді додали його в Diablo два. Чому ці легенди так часто нас захоплюють? Чому ми так охоче в них віримо? Мені здається, тут справа в нашій одвічній людській жазі до таємниці, до невідомого, до чогось, що лежить за межами буденного. Нам так хочеться вірити, що гра, яку ми, здавалося б, знаємо вздовж і впоперек, все ще приховує щось більше, щось незвідане, щось, що виходить за рамки простого програмного коду. І цей колективний пошук, ці спільні розслідування – це теж своєрідна гра всередині гри, частина нашого унікального спільного досвіду. І знаєте, не так вже й важливо, чи існував той Хіробрін насправді. Важливо те, що він жив і продовжує жити у нашій уяві, у наших розмовах, і саме цим він об'єднував і продовжує об'єднувати величезну спільноту гравців. Але ігровий фольклор, знаєте, це не тільки меми, що розлетілися інтернетом зі швидкістю світла, чи таємничі міські легенди, від яких холоне кров.
Як на мене, чи не найцінніша, найтепліша його частина – це ті спільні історії, які народжуються безпосередньо з нашого з вами ігрового досвіду. Історії, якими ми потім годинами ділимося з друзями, з іншими гравцями, переживаючи ті самі емоції знову і знову. Згадайте, напевно, у кожного з нас, геймерів, є в запасі хоча б одна така розповідь. Неймовірний камбек в останню секунду в напруженому онлайн-матчі, коли вже, здавалося б, все втрачено, або той епічний фейл, коли вся команда полягла через одну безглузду, але таку смішну помилку, і ви потім ще тиждень згадували це зі сльозами на очах. Або той унікальний баг, який перетворив серйозну ігрову сесію на справжню комедію абсурду, про яку потім складають легенди. Я от, наприклад, ніколи не забуду той момент, коли я з друзями намагався в DayZ, це той, що ще мод на Арму два, зробити простеньке завдання, а саме знайти всі частини для того, щоб відремонтувати гвинтокрил. У нас був е, водник, так його називалось, це така велика машина, не можу описати і не знаю, як вона насправді називається. Тоді ми спричинили такий ланцюг подій, що нас ледве не забанив адмін. До цього, звичайно, ще були причетні дюпи через рюкзак, але то вже таке. Але це стало нашою маленькою внутрішньою легендою, яку ми переповідаємо при кожній нагоді. Ось ці моменти, ці маленькі особисті епоси передаються з вуст в уста всередині нашої геймерської компанії, стаючи невід'ємною частиною нашого спільного фольклору. А іноді наша колективна творчість, наше бажання зрозуміти світ гри глибше йде ще далі. Ми не просто ділимося пережитими історіями, ми починаємо дописувати ігрові всесвіти, дописувати лор, шукати приховані сенси. Я говорю про так звані теорії або фантоми. Знаєте, це коли спільнота гравців, знаходячи якісь натяки, неясності, білі плями у сюжеті, починає створювати власні, часто неймовірно детальні, логічні та переконливі пояснення. І деякі з цих теорій стають настільки популярними та добре аргументованими, що їх починають сприймати майже як офіційний канон. Згадайте тільки безліч теорій навколо заплутаного сюжету Dark Souls або спроби розгадати справжню суть ілюзорного чоловіка та мотиви жінців у Mass Effect ще до виходу фінальних частин. Мене завжди вражало і продовжує вражати, наскільки глибоко гравці готові занурюватися в улюблені світи і як їхня колективна уява та аналітичний розум можуть розширювати межі, задані самими розробниками. І, звісно, не можна оминути цілий пласт ігор, які самі по собі є нескінченними генераторами унікальних історій. Це ігри-пісочниці, такі як Minecraft, або якісь складні симулятори виживання та менеджменту. В таких іграх часто немає заздалегідь прописаного глобального сюжету в класичному розумінні. Історія – це те, що відбувається з вашими персонажами, з вашою колонією, з вашим світом завдяки складній взаємодії ігрових систем та ваших власних рішень. Кожна така ігрова сесія – це унікальний, неповторний наратив, сповнений несподіваних поворотів.
Драми, комедії, тріумфів та нищівних трагедій. І саме цими історіями гравці потім з таким захопленням діляться на форумах, у відео, у стрімах, створюючи цілі літописи своїх віртуальних пригод. Це, мабуть, найчистіша, найорганічніша форма сучасного фольклору. Історії, народжені безпосередньо з самого процесу гри, з нашої з вами творчості. Отже, підбиваючи підсумки нашої сьогоднішньої розмови, мені здається, стає абсолютно очевидним. Ігровий фольклор – це не просто якийсь побічний продукт чи набір смішних картинок та дивних історій. Це щось значно більше, значно глибше. Це живий, динамічний, постійно еволюціонуючий процес, який перетворює відеоігри з простого набору коду, графіки та звуку на справжні культурні феномени, на простори, де ми не тільки споживаємо, а й активно творимо. Всі ці меми, що стають нашою спільною мовою, ці міські легенди, що лоскочуть нерви та спонукають до пошуків, ці наші унікальні спільні історії перемог та поразок. Все це формує неповторну атмосферу та ідентичність геймерської спільноти. Це те, що дозволяє нам відчувати себе частиною чогось великого, знаходити однодумців по всьому світу, ділитися емоціями та досвідом, які часто важко пояснити комусь не з наших. Цей фольклор, по суті, продовжує життя наших улюблених ігор, підтримуючи інтерес до них роками, надихаючи на творчість від фанартів до модів і навіть, як ми бачили, іноді впливають на самих розробників. Знаєте, для мене особисто саме ця здатність ігор народжувати такі спільні історії, жарти, таємниці, які ми потім обговорюємо з друзями, і є однією з найцінніших, найтепліших їхніх рис. Це те, що робить ігровий досвід по-справжньому незабутнім, живим та, не побоюсь цього слова, значущим. А що ж далі? Куди рухається цей цифровий фольклор? Мені здається, що з розвитком технологій, таких як, наприклад, штучний інтелект, здатний генерувати ще більш непередбачувані та унікальні ігрові сценарії, чи та ж віртуальна реальність, що запропонує нам абсолютно новий рівень занурення, форми цього фольклору ставатимуть лише складнішими, цікавішими та ще більш інтерактивними. Але одне, я впевнений, залишиться незмінним. Наша фундаментальна людська потреба в історіях, що об'єднують, що допомагають нам зрозуміти світ і самих себе. Ігри – це не просто розвага, так і скажіть своїй дівчині. Це живі, дихаючі світи, які ми, гравці, щодня наповнюємо своїми сенсами, своїми емоціями, своїм унікальним фольклором. І поки ми граємо, спілкуємося, сміємося та творимо, ця дивовижна цифрова культура житиме та розвиватиметься. А які ваші улюблені ігрові меми, міські легенди чи незабутні спільні історії, що стали частиною вашого особистого фольклору? Що, на вашу думку, найбільше об'єднує гравців сьогодні у цьому величезному віртуальному світі? Обов'язково діліться своїми думками та найяскравішими прикладами у коментарях під відео. Величезне дякую, що пройшли цю захопливу мандрівку на каналі Детальний мандрівник геймінгу разом зі мною. Сподіваюся, вам було так само цікаво та пізнавально, як і мені. Якщо так, знайте, ваш лайк та підписка на канал – це найкраща підтримка. Ну і, звичайно, можна ще зробити донат на Донателло або Патреоні, якщо бажаєте. А топ-донатори, яким від душі, як завжди, дякую, це Геній, Михайло Топ Тренд Лайф та якийсь Влад. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!